Портрет Шевченка дому уберіг, Кобзар – моя духовна охорона. Як вість небесна, березневий сніг, Чернечої гори ясна корона. Дніпро, відчувши силу весняну, змиває товщу криги над собою, а верби, прокидаючись зі сну, єднають радість з тихою журбою. дев'яте березня – щасливий день народження великого поета. Потік його поем, його пісень натхнення, дум благословенні злети. десяте березня – трагічний час, тож дзвонять дзвони нашої печалі. Та його слово завжди серед нас, його герої велети повсталі. Далекі горизонти світові, скарби духовні неньки України. Читай Кобзар і віднайдеш нові можливості для розвитку країни. Бо його слово сповнене добра, гуртує всіх, і схід наш, і Карпати, південні терени, адже пора нам спільний шлях до щастя відшукати. З Чернечої гори такий вид, що серцем осягаєш незабутнє. Кобзар Шевченко оглядає світ, вдивляється наш геній у майбутнє.